Е, так, нещодавно е, з'явилася інформація, точніше стаття про те, що м, волонтеру, який виготовляє бандеромобіль, е, у Львові запротезували, точніше зробили протез. Е, як виявилося, це Олександр Вихованець із Рівненщини. Це людина, яка належить до команди, що придумали бандеромобіль. І Олександр сьогодні в студії Львівської мануфактури новин разом зі своїм протезом. Олександр, слава Україні!
Героям слава.
Я дуже дякую, щаслива, що ми познайомилися особисто, і дякую, що прийшли до нас в студію. Отже, про, так, отже, про бандеромобіль.
Навзаєм.
Що це почалося? Так, і в нас є, і в нас є фотографії, які надав Олександр, команди. Це є, я думала, що двоє, я от читаю статтю Рівненське, Рівне вечірнє. Так, це від другого червня двадцять другого року на Рівненщині роблять бандеромобіль, і там є тільки інженери Сергій і Олександр. Ну, Олександр тут.
Так, е, тобі ж, е, ну, ми, у нас акцент був на встановленні турелів під зброю. Е, це є Пе Ка Ем, це є Де Ше Ка, це є Браунінг. От ми, у нас акцент був на е, турелебудуванні, скажімо так. Тобі ж, ну, ми двоє з Сергієм, Сергій Виговський, так, і ми з ним робимо е, турелі. Тобі ж, е, вся команда «Бандеромобіль» налічує собі е, десь плюс-мінус сорок чоловік.
Угу.
От. Одні приганяють автомобілі, другі закупляють автомобілі, треті фарбують, бронюють. І це дуже велика, велика, така велика команда, і кожен має якийсь свій спектр задач.
Угу.
От. У нас було сугубо, от, у нас було направлення сугубо на турелі.
Угу.
Тобто ж це
Так, там, там, Юра, а ну виведи, ти не пронумерував, я не знаю, там бандеромобіль, покажи цей, покажи фотографії.
там є, там є турелі, да.
Так, і, і так, і там, де волонтери-механіки, от, о, о, давай, давай, покажи команду, так.
От. Так, от перед тим, так. Ну, це команда, так.
Так, ну я, я читала, це Азов.
Це Азов. Так, це ми їздили до Азова, ми возили їм, на той момент ми завезли їм чотири машини, от, і ми виїхали на полігон е, протестувати, як е, працює, тобто ж, е, як, ну, як вона себе веде на автомобілі.
Це коли було?
Це було в двадцять другому році літом. Не пам'ятаю число, так.
Угу. Угу. Так, і там ще наступна фотографія, там, де вся команда е, Бандери. Так.
Це, це є полк Азов, командир полку Азов Микита Раз-два.
Угу. Так, тут ще, тут ще, Саша, ти на обидвох ногах.
Та, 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 так.
Так. Так, і далі, далі, Юра, давай, давай гортай фотографії, ми будемо говорити. Так.
Так, оце є наш сотий автомобіль.
От, сотий.
Який? Сотий.
Так, так, це двадцять другий рік, це є сотий автомобіль, який ми презентували у Львові на площі Ринок.
Угу.
От, він поїхав до хлопців з Карпатської Січі.
Угу. Далі, а ну, далі там є вся там команда. От.
Так, ну це просто, це просто бандеромобіль, так, але ми просто поставили на нього кулемет, такий, якби учебний, так, ну, чисто, чисто, щоб люди бачили, що це таке є зброя і для чого вона, і що вона.
Угу.
От, оце є команда.
А це є команда.
Так.
Так, і дивлюся, серед вас є і дівчата, так?
Так, та, та, є Ксенія, да, займається логістикою.
Угу. А чим, а чим ти, яка твоя участь у Бандерому, що ти робиш?
Так. Е, ну, ми, ми, ми саме по собі, ми, ну, от ми варимо оці станини.
Угу.
Станини для, для цих турель, ну, для, для цієї зброї.
Угу.
Вот. Ну, у нас немає такого якогось, не, ну, ми займаємося двоє, і ми двоє це робимо. Тобто ж, е, колега Сергій їде на схід, я працюю сам. Там він, я їду, він працює сам. У нас немає якогось роз-, розподілення.
Угу.
От. У нас приїхала машина, ми двоє стали, ми двоє робимо. І треба варити – варимо, треба різати – ріжемо, треба малювати – красимо. Все одно, у нас немає якогось такого роз-, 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 розподілу там, десь там щось.
А чим ви займалися в мирному житті з Сергієм?
Е, ми робили дахи. Ми крили дах, ми крили, крили, крили дома, ну, ми займалися кровлею. Так, металочерепиці, так.
Металочерепиця, так? Ага. А як, ну, як народилася ця ідея взагалі?
Е, народився, ну, от начався перший день повномасштабного вторгнення. Ми, ну, треба щось робити, треба щось допомагати, треба цей.
Ви в той час в Радивилові?
Так, в Радивилові, так. Ми в Радивилові, ми, колега мав, ем, мав кафе, тобі ж, і почали готувати, ну, ми почали готувати їсти, там щось чаї, кава, і ми почали, типу, ну, допомагати їм розвозити це все.
Угу.
У нас було, у нас проходила траса Київ-Чоп, і е, дуже великий корок образувався, тобі ж, ну, все, люди стоять машинами по п'ять годин, ми почали щось допомагати їм в плані якийсь чай, якась кава, щось таке. От. Потім почали робити протитанкові їжаки варити. І в нас є знайомі хлопці, на шістнадцята бригада Бродівська, вертольотна, їм подарували пікап.
Угу.
І вони кажуть, типу, хлопці, давайте щось зробимо, якийсь мобільний.
Ось це, ось це, оцю фотографію. Дуже красномовна фотографія.
Та, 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 та. Та, е, зробимо, от, то, що, ну, такі це початки, це, це, оце такі, такі перші наші накидки.
Проби, проби пера.
Та, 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 от перші такі накидки якогось, е, ну, не знаю, будівництво, скажімо так, в тому, в тому, в цьому, цьому, в тому руслі.
Угу.
Вот. І ну, хлопцям дали автомобіль, і ми зробили їм перший, першу турель. Хлопці виїхали на полігон, випробувати її, виставили в інтернет, і набралось там дуже багато переглядів. І так, ну, так, отак от команда «Бандеромобіль» вийшла на нас.
Угу.
Так, вони, вони щось таке собі мали в, в думці, не знали, що, що, що це, як це, як це має бути, і вони бачили наше відео, і, і все. І ми спрацювалися по сей час.
Ага, а, а вся команда теж з Рівненщини?
Ні-ні-ні, це Львівщина.
А, Львівщина, ага.
Так, так, так.
А турелі роблять хлопці із Радивилова.
Да, турелі, так, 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 так. Ми...
Так, розкажи, будь ласка, про ту, про, про Д Т П. Ну, якщо наші, якщо наші глядачі е, читали, знають, що Олександр до нас просто прийшов із е, Незламних, з Unbroken, так, там, де сила, ну покажи оце.
Так, так, Unbroken, да.
От як, я, як, як це сталося?
От така от у нас є.
Так, така, я перший, перший раз так.
Да. Да, ну такі от. <laughs> Така цікава штучка, да.
Значить,
Запасна нога. <laughs>
це було в жовтні, коли черговий автомобіль ти віз на...
Так, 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 так. Я віз автомобіль на схід, віз до хлопців, віз якусь допомогу, якусь гуманітарну допомогу віз. Е, все було дуже класно, все було спокійно, адекватно все. Е, ніч, ну не ніч, це було вже десь пів, пів, пів восьмої вечора. Пройшовся дощ, затяжний поворот, притормозив, почало зносити, мене попав десь попав на калюжу, зносити, вдарився відбійник, машина перекинулася пару раз.
Угу.
Так, і все. І виліз. Виліз з машини, викликали швидку. Їхав з дівчинкою, яка нам допомагала неодноразово. Е, вона викликала швидку, наклала мені турникет на ногу, і все, тобі ж. Ну, мені зажало і, не знаю, вона ну, відірвала ногу.
Угу.
Так, відірвала мені стопу.
Угу.
Так. Там же в Лубнах мені пробили перший раз була операцію. Я там побув чотири дні. Того я приїхав в Пантелеймона у Львів хірургію, мене привели. Вот. Там же мені наклали бак-систему, тому що пішло загноєння. І після того прийшлося ще раз ампутувати трошки вище. Щоб не пішло далі, щоб не було гірше.
А ну, а розкажи історію свою з Unbroken, твою співпрацю, життя, лікування. Що це за центр, от свою думку? Як зсередини людини, яка там...
В Брокен, ну це не знаю, це, ну, це, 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 ну, на даний момент це, це дуже, це дуже крутий центр, центр реабілітації, центр протезування.
І, ну, не знаю, центр, певно, що центр сили, тому що, е, ну, я, я, я говорив неодноразово, що, ну, я, це таке, це просто, це, ну, таке от легке поранення, там, я навіть не чувствую себе, що я там, ну, мені інколи було соромно знаходитися там. Бо тому що, е, ну, в мене немає ноги, але я, ну, в мене є дві милиці, в мене є руки, я собі спокійно, ну, я пересуваюся, можу піти в магазин, піти, е, вибачте, в туалет, прийняти душ, і ну, я, я повноцінно себе відчував. У мене не було якогось такого, так, а, а там хлопці, які, ну, ну, дуже важкі хлопці насправді. Хлопці без рук, хлопці без двох ніг, хлопці сліпі. І це, ну, це, це, це важко і це страшно насправді. Так, бо це, ну,
І, і ти себе відчуваєш незручно.
я себе відчував там незручно відчував, так, тому що, ну, в мене не було таких проблем. Тобто я себе спокійно, ну, я себе, я себе почував, почував себе, ну, повноцінним все. І мені кажу, інколи мені, інколи мені реально там було незручно знаходитись просто, тому що, ну, типу, я нормальний. <laughs> Ну, я теж нормальний.
А, а
Ну, типа, тобі ж, ну, я собі можна та ради дам, а хлопці там набагато це. І через то, е, коли мені просили, типу, ну, мене хотіли перевести в інше відділення, я казав, типу, добре, тому що, типу, ну, бо це, ну, є набагато гірші хлопці, яким більше треба, потрібна, потрібна допомога більше, тобто, чим, чим мені. І займати чи, чиєсь місце, ну, мені не дозволяє совість.
нез, нез, незручно, так.
Так, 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 бо, ну, бо ще і різні, ну, є набагато гірші хлопці, так, і яким треба допомога.
Ти кажеш, місце сили, а що там такого особливого, що воно...
Е, ну, е, во-первых, во-первых, ти знаходишся, так скажімо так, серед своїх. Я коли перший раз е, мене підпустили додому е, на якісь вихідні, я, я, я прийшов, я вийшов, вийшов, я приїхав там вечором, я вийшов з, зранку я вийшов собі, і я себе почувствував якимось таким трошки мені стало десь, ну, некомфортно.
Угу.
Ну, тому що я там на милицях, я там це, я там те. Там же ти серед своїх, там всі побратими, всі друзі, всі колеги, там ніхто там на тебе не дивиться з-під лоба і все. Ну, ти, ти себе відчуваєш дуже комфортно.
Свій серед своїх.
Так, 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 ти відчуваєш себе дуже комфортно там, отак от, в тому, в тому плані.
Угу.
Так. Ну і сам, самий центр е, дуже вдосконалений. Вдосконалений, він зроблений для таких людей, і це дуже великий плюс. Так, я, я спілкувався з різними людьми, які хлопці були в різних містах, в різних центрах. І, ну, так, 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 так.
Маєш чим порівняти, так? Ми перед ефіром говорили з Олександром, що ну, ми цивільні, відчуваємо себе незручно і відчуваємо вину перед пораненими хлопцями, ті, які на протезах. І, на жаль, ми, це наша реальність, і ми з цим будемо жити ще дуже довго, навіть після нашої перемоги. А як взагалі, от як взагалі нам, цивільним, ставитися до хлопців на протезах з пораненнями?
Е, я скажу таку ситуацію, скажу по собі, е, не треба допомагати. Ну, от, е, ну, от там в плані, якщо там що там є, видно, що там, от, що там людина на коляскі, там, і да, ти там підійдеш, ти відкриєш двері, да, це, це, це дуже класно, це дуже великий плюс. А коли людина може сама собі зробити, то ж не треба. Це от, а я допоможу, я допоможу, я допоможу. Ну, це воно трошечки так е, датує, справді.
Дратує?
Мене, ну, мене датує, я не можу.
Так?
Я, ну, я навіть коли я на милицях був, і я собі, я, ну, мені було важко пересуватися, але все одно я старався максимально, максимально зробити все сам. Тобто ж для того, щоб не падати духом. Ну, бо легше всього сісти на дивані і сказати, все, я поранений, в мене немає ноги, там ще якась ситуація, і давайте бігати коло мене, там туди-сюди, ну, це, це неправильно. Ну, така, це така моя думка, може я, ну, тут, хтось буде не, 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 не згідний, це така моя думка.
Угу. Ну, я думаю, що окрім такої психологічної реабілітації військовим, потрібно ще й психологічна реабілітація для нашого суспільства, що ми правильно.
Так, так.
Ми маємо створити всі умови, має бути максимальна доступність скрізь, але ну, звикати, що е, таких людей буде серед нас і на вулицях наших міст е, багато.
Е...
Тепер ще одне хотіла, ще одне хотіла розпитати. Зеленський вас нагородив?
<laughs> Так, було.
Так, Зеленський вас нагородив, і що, як тобі наш?
Е... Ну, я його бачив в мирний час. Я бачив в мирний час, і навіть я там з ним якусь там шутку шутив. Та, ну, був, був, був період, це, навіть це було в, в нашому українському Криму, от, в Україні це Україна. Е, я там працював, і вони знімали е, якийсь серіал в Криму до окупації, так.
Це ще до, до окупації. Ага.
Е, і да, йому там так пересіклися, так, ну, ну, такий, він собі такий був, тоді він був такий веселий, такий все це. Е, ну, на даний момент, е, ну, він, він, не знаю, ну, він просто він справжній. Він не має отакого, от, е, правильно сказати, ну, він, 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 коли він навіть виступав, він виступав це все від себе. Тобто це видно було, що це не, там, не, не зачитаний чи текст, що, ну, він, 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 не знаю, живий.
Угу.
Він справжній, і це, ну...
Ні, ну він і тоді був справжній, тоді він був актор, комедіянт.
Так, та, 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 ну, звичайно, звичайно, він, та, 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 звичайно, він подався, так, видно, людина подалася, тобі ж, ну, ну, має стрес. Не знаю, ну, не знаю, мені сподобалось.
А ви мали можливість з ним поспілкуватися?
Ні, ні, на жаль, такого не було. Залужний Валерій Федорович в мене підійшов, обняв, привітав, і це було дуже так, це було дуже, Дуже приємно, чесно. Я прям такий, ну, мене аж перетрясло. Ну, от, от, от Федорович, він, його показують по телебаченню, він такий, ну, от так, він такий серйозний мужчина, такий, у-у. А тут він такий, він такий простий, мені кажеться, він такий, от, він такий бузі-бузі-бузі, мені кажеться, та, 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 він такий, йо, да, да, дуже, дуже, дуже це.
<laughs> Йода.
Отак мене прям, ну, дуже так, е, якби так, не знаю, ну, приємно було, отак.
Дивися, в нас є історія, просто і нашим глядачам, і, і тобі розкажу, ми про це говорили, що дівчинка... Так, а ти показував, Юра, нагородження? Та от, Яна Степаненко, дванадцятирічна дівчинка з Краматорська, яка потрапила під ракетний обстріл вокзалу і втратила дві кінцівки, вона зараз готується до бостонського марафону.
Да, на чому да. Угу.
От, і ти, який сьогодні до нас е, прийшов в ефір, і Яна, це просто, ну, взірці для тих, хто ниє, хто починає там розганяти зрадоньку, а той так, а той міг би так. Ну, що би ти порадив українцям, які, ну, втомилися від війни, знаєш, і...
Е, знаєте, є, є така, ну, може, може, неправильно сформулюю цю фразу, але завжди казали, от, ну, на рахунок, типу, донатьте, от, на рахунок волонтерства. Донатьте гривні, каже, будете донатити рублі. Тобі ж, е, ну, війна не скінчилася, тобі ж вона йде і, ну, як то так, як то так е, втомилися. Тобі ж хлопці там не то не втомлюються, хлопці, до них приїжджаєш, вони там, ну, вони, їм важко, їм важко, але вони кладуть своє життя за те, щоб тут ми в мирний, ну, якби не мирному, там, в цивільному житті, ну, мали змогу випити кави, піти прогулятися з дітьми своїми, ще щось зробити. Ну, ми не, ми, ми того не, ну, не, не, не замучилися. Тобі ж, а хлопці там, ну, хлопці стараються і, і треба максимально допомагати їм. Тобі ж це зараз, мені кажеться, самий головний пріоритет. Вот, ну, нам тут в цивільному житті допомагати їм там, на фронті, тому що, ну, війна не скінчилася. Мене, мене дуже дратують такі моменти, коли починають говорити, там, що там, ой, там, да, я там замучився, там те.
Або, знаєш, такі всі військові експерти там, правильно контрнаступ ведеться, неправильно, та.
Так, та, та, це, це, ну, це, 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 це взагалі, ну, тобі ж, якщо ти візьми автомат, будь ласка, йди покажи, як має бути правильно. Ну, тобі ж, ну, ніхто не тримає. Будь ласка, автомат в руки, йди покажи, як має бути правильно. Легше цього, я кажу, саме, саме з тими от пораненими, які там сказали, що там сидять на дивані і все, там, жалійте мене, і, і, і все поїхало. Ну, типу, цього немає, треба йти і щось робити. Тобі ж, ну, я от, чесно, я завтра хотів їхати на фронт. Ну, їхати з, з волонтерами, з хлопцями, з Бродів, Патріот ЮА, це таке волонтерське об'єднання. Вот. Вони завтра, вони завтра їдуть, везуть машини хлопцям, везуть гуманітарку, як їхати з ними?
Угу.
Я їздю з ними, тому що, ну, я, ну, мені важко знаходитися. Я хочу бути там, ну, хоч би хоч чимось допомогти. Даже, я, я розумію, що нічим не можу, але я прийду, хоч гляну, гляну на мене і скажу, блін, чувак, ну, типу, молодець. Тобі що ти як, якийсь як приклад для когось.
Угу.
Тобі ж, ну, і мені там, мені там легше. Ну, там, так.
От бачиш, легше, тому що от всі, хто волонтери, ті, хто їздять, вони кажуть, там відчувається абсолютно спокій, впевненість хлопців, попри втрати, попри важкі бої, важку ситуацію, там відчувається впевненість.
Так, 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 так. Так. Е, ти приїжджаєш, ти, хтось каже, там, що не їдь, бо ти там цивільний, може, там, вони там теж, типу, хочуть, щоб ти там, ти приїхав і поїхав. Вот. А вони там лишаються. Я кажу, що ти приїхав, поїхав, але ти приїхав, що поговорив, щось сказав, щось там те, щось там те. Вони навіть побачили якусь, ну, побачили якусь іншу обстановку, і їм ж воно легше. От, їм легше. Я не скажу, там, може, там не всі, може, там є якісь там є різні ситуації, так, але все одно, ну, мені кажеться, що це е, лучше, лучше так, чим е, всі ці, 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 ці вдома. Я, в мене така була така дуже така цікава, цікава думка в голові. Я би казав, ті, що замучилися від війни, я би їх завіз би під Ізюм, Ізюм теж, де він розбитий наполовину. От, щоб вони побачили, що таке війна, а потім завіз би їх в такий центр, знаєте, от, незламних. Щоб подивилися, якою, якою, яким, якими силами це все дається.
Слухай, Саша, а може є така пропозиція, а може Радивилова половину вивести в, на, в цей, в Ізюмі, в Незламні, щоб закрили церкви Московського патріархату?
Як, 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 як варіант, як варіант, да, то би ж можна було би так, але це, це така дуже така довга історія. Да, ми, ми, ми колись, колись е, займемося цим питанням.
<laughs> Я думаю, що це вже давно на часі.
Так.
Скажи мені, ем, що для тебе буде перемогою?
Е, перемогою? Ну, це, не знаю, це таке, таке дуже таке, таке, дуже таке, ну, таке тонке питання, тому що, е, ну, блін, говорити, зараз теж, вчора, вчора вів дискусію з, з дівчинкою, вона з Слов'янська.
Угу.
От, і ми це теж, ми на цю тему почали щось говорити, вона каже, типу, давай, от, там, там всі, він закінчиться якимись там домовленостями, там цим. Я кажу, типу, добре, кажу, зараз домовимося, ми там віддамо частину там Донецька, там Луганська, Запоріжжя, Миколаєва. Кажу, в тебе є двоє дітей, яким там десь там, хай п'ятнадцять років. Пройде років п'ять, і вони будуть воювати. Так само в мене теж, у мене двоє дітей, яким шість-дев'ять років, пройде період часу, і вони воювати. Тобто ж, ну, ну, дуже, та, та, дуже багато втрат.
Москалі ж не заспокояться.
І я розумію, що це, ну, втрати військових і втрати чи, чи, ну, чиїхсь там дітей, батьків, це все, але просто зараз от, просто поставитися на паузу, це, ну, це неправильно. Тому що воно, ну, воно не зупиниться. Москаль не зупиниться, він буде далі лізти, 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 лізти. Просто що я кажу, що це просто момент той, що через пару років почнуть воювати наші діти воювати.
Так, в мене така...
Ну.
Так. Е, чому ми переможемо?
Е, тому що ми українці. Ну, ми, ну, у нас є, ну, не знаю, у нас є натхнення, у нас є е, дух козацький. Ми мусимо перемогти.
Воля, гідність.
Воля, гідність. Е, ну, ну, я не знаю, це, це таке, це, це, ну, це, це, це навіть не обговорюється.
Так. А ще ми переможемо через те, що у нас є бандеромобілі. Так.
Ну, як мінімум, так.
<laughs> Так, це був Олександр Вихованець, волонтер, один із представників команди, яка виготовляє бандеромобілі. Зокрема, Олександр із своїм партнером Сергієм роблять тури на Турель, так, я теж той, той ще експерт.
Турелі.
Турелі, до речі, турелі ж використовують ці вогневі групи, що збивають, так?
Так, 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 так.
Так.
Зараз ми почали, ну, да, робити хлопцям, ПВОшникам, так, для, для П В О.
Робите.
І, ну, працює, функціонує, все класно.
Олександр, дуже дякую. Слава Україні!
Да, дякую вам.
І якщо треба буде якоїсь допомоги, то звертайтеся, кинемо клич для тих, хто втомився.
Героям слава. Да.
Так.
Обов'язково.